Відповідно, ми маємо розуміти, що коли так, от 1727 році от виникає оця загроза от, турецька для російської от, власне, імперії, то варто розуміти, що от шукають так якусь таку людину, яка би могла козаків переконати в тому, що от давайте разом виступимо і от повалимо так турків і татар об'єднаних. Так от, знайшли цю людину, власне, це був Данило Апостол. Ми бачили, що він разом з Павлом Полуботком подавав оці так, чолобитні статті. От, і, власне, в цей час він вже був досить, я би сказала, в похилому віці, йому було 72 роки. От, і, власне, він, от бачите, він нам моргає. <laughs> Не просто так, тому що він справді ходив дуже багато походів, він просто залишився без ока в одному з походів, так от його просто вибили. І, відповідно, в цей час, коли апостол, власне, приходить до влади, справді його підтримує козацтво, тому що він давній козак, так, от вбачають у ньому якусь таку силу, власне, ну, а відповідно, влада царя використовує військо козаків для того, щоб побороти от турків. Щодо загалом, власне, от часу, коли Данило Апостол був при владі, ви знаєте, він не лише був як от такою якоюсь людиною, яка підпорядковувалася цареві, ні, насправді він дуже багато намагався зробити для того, щоб якось покращити ситуацію в Гетьманщині. Зокрема, варто зазначити про те, що він здійснював реформи. Наприклад, власне, що зараз відбувається з козаками? З козаками що відбувається? От дивіться, ми говорили про те, що в нас було знищено, так, Чортомлицьку Січ. З Костем Гордієнком частина козаків перейшла на бік Мазепи. Тобто ми про це проговорили, що відбувається зараз. А зараз, з 1711 року, по суті, по 1734 рік, козаки наші, вони були на володіннях Османської імперії, вони заснували Олешківську Січ, тобто їх тут нема. Вони були на Олешках. От, в даному випадку на території Османської імперії. От це, що зараз відбувається якраз з козаками от в цей час, по суті, тому що, ну, розумієте, тут все розоро, то нічого немає. Щодо Данила Апостола, він нам от дещо покращує ситуацію своїми реформами фінансово, він виділяє гетьманський скарб, тобто мається на увазі скарбницю, так, від державної, ділить їх. Далі судова реформа, він за допомогою кодифікаційної комісії, яка в нас була в 1728 році, створює такий дуже важливий документ «Права, за якими судиться малоросійський народ». Тобто це окремі певні положення, за якими судилися українці. І чому, дивіться, я згадую малоросійський народ? Справа в тому, що з часів, коли в нас був Скоропадський, тобто це у нас реально початок 18 століття, так от бачимо з вами, в нас активно Московія починає русифікацію. І з цього часу вона починає називати територію Слобідської України, територію Лівобережжя Малоросією. От, тому в нас така ситуація, тому часто ви можете зустріти саме назву малоросійський народ. Тобто це вже спеціально вживалося в документах от Московії, щоб ось ці люди себе вважали малоросами. От, далі ми маємо з вами земельну реформу. Це було потрібно, якщо чесно, більш для царя, ніж для от Данила Апостола. Чому? Тому що дуже багато маєтків землі були не описані правильно. Тобто здійснювався перепис населення, перепис маєтків, це у нас генеральне слідство щодо володіння маєтками, щоб встановити правильні податки, тобто оподаткувати це все. До речі, 1734 року, це смерть Данила Апостола, також було здійснено дуже важливу подію, пов'язану з козацтвом, тому що за проханням ще живого Данила Апостола Анна Іоаннівна, нова, власне, от так вже цариця, вона дозволила створити Січ. Тобто це буде остання Січ, яка в нас буде існувати на території українських земель, на території сучасних там Запорізької області, особливо от на річці Підпільна, нова Підпільницька Січ, або Нова Січ, ми її називаємо. До речі, вона була створена близько зруйнованої Чортомлицької Січі. Ця Січ проіснує в нас з 1734 року по 1775 рік, коли Катерина II, звісно, що її знищить. Так? От ми маємо з вами нову Січ. Тут вона в нас була. Що особливого було на цій січі? По-перше, то те, що, власне, от вона ділилася на 8 паланок. Тобто це такі адміністративно-територіальні одиниці в даному випадку. От. Далі також, крім того, от тут були зимівники, а ми знаємо з вами дуже добре, що зимівник – це, по суті, господарство, так, козацьке. На зимівнику могли жити, наприклад, заможніші козаки з сім'ями. Зимівник – це і просто, як я говорила, господарство козаків, де могли жити там, наприклад, кілька козаків, так? Тобто це таке багатогранне. І ось ці зимівники, вони були на Січі, тобто їх було багато, як правило, вони навіть могли бути оце на Січ, а вони могли бути навколо Січі. Тобто далі також приватна власність у нас існувала, тобто що це дуже цікаво, тому що раніше, як правило, на Січі все було спільне, так, для козаків, тому що ви розумієте, що козаки не жили сім'ями на Січі, так, жінок там не було, тобто вони користувалися усім. А тут от у нас була вже приватна власність, от, власне, ну і звісно, що коли у нас існувала Січ, то це сприяло тому, що турки і татари зазнавали поразок, тому що вже був опір, так, їм робили опір козаки. От. Далі йдемо з вами до ситуації, яка відбулася після смерті Данила Апостола з 1734 року по, власне, 1750 рік, по прихід останнього гетьмана Кирила Розумовського, наступного разу будемо говорити, в нас було призначено російською владою правління гетьманського уряду на чолі з Олексієм Шаховським. Тут були три українці, три росіянини, і, по суті, ви знаєте, правління гетьманського уряду дещо схоже за своєю діяльністю до першої малоросійської колегії на чолі з Вельяміновим, тому що вони, по суті, наглядали над тим, що відбувається на Гетьманщині. Як ви розумієте, гетьмана в цей час не було. Вони що такого от робили на Слобідській Україні? Вони скасували право займанщини. А ви знаєте, що раніше на Слобідській Україні можна було займати скільки землі, скільки ти можеш обробити. Тобто вільно собі приходиш, береш. Це право було скасоване. От оподатковували вони також дуже активно земельні наділи, перепис здійснювали. Тобто от такі ревізії, такі, знаєте, всього, що є на території Гетьманщини, от такі якісь такі заняття в них були, власне, не дуже позитивні, так, тому що, по суті, це нищило автономію Гетьманщини. Йдемо з вами далі до, власне, культури. Я пригадувала, що за часів Мазепи, так, в нас розвивалося активно мазепинське бароко, тобто бароко, стиль, який приходить до нас, по суті, з от кінця, так, ми можемо сказати, навіть 17 століття, ну, здебільшого початок вже 18 століття, тому що там з 1704 року, коли Мазепа утвердився на двох берегах, так, Дніпра, і він означає от химерний, такий пишний, так, ми от побачимо в архітектурі, це велика кількість золота, це дуже гарно оздоблені храми. От, все це ми побачимо, власне. Крім того, от в культурному житті в нас активно розвивається творчість літописців.
В нас є літопис Самовидця, в нас є літопис Романа Ракушки-Романовського, Самійла Величка, от, і багато інших, які описують ще події національно-визвольної війни Богдана Хмельницького. Вони в цей час стали дуже популярні. Також у нас дуже активно розвивалося саме монументальне мистецтво, монументальний живопис. Тобто мається на увазі, що все було пов'язано, взагалі, монументальне мистецтво, ви знаєте, вперше воно виникло, коли створили надгробок ще Василя Константина Острозького, тобто, бо це пам'ятник, щось про вічне, так? А монументальний живопис, тобто це йдеться про різні, от, знаєте, оздоблення храмів, от, іконопис, тобто в такому плані, все, що пов'язане було з релігією. Крім того, в нас є ще багато творів, до речі, які були не зовсім релігійні, хоча, як правило, світська література не дуже розвивалася, вона була під забороною, але все ж таки були деякою мірою певні такі твори. От, крім того, звісно, що більш все-таки розвивалися твори так вже релігійного характеру. От ми маємо там Лазара Барановича з вами, Нова міра старої віри, от, Гізеля, Правдива віра, Галятовського, Ключ розуміння, Туптала, от, Книга життя святих Четі Мінеї і багато інших. Тобто цих творів ми реально маємо дуже багато. Далі, народ, класно, що ви пишете, ви не переживайте, я вам всім відповім, добре? <laughs> Я договорю і просто всім відповім. Далі я хочу звернути увагу на людину, це Феофан Прокопович, ми його не розпізнаємо, але інколи буває в тестах, що десь щось треба знати. Це людина, яка стосується Києво-Могилянської колегії вже академії за часів Мазепи, так, з 1701 року. Він був також людиною релігійною, в принципі, по його вигляду ми можемо це зрозуміти. От, професор, математик, фізик, філософ. От, і він написав твір «Володимир», тобто цей твір він розповідає про діяльність Івана Мазепи. До речі, коли Мазепа зрадив Петра І, то Феофан Прокопович не підтримав Мазепу, а підтримав Петра І. От, така тут була ситуація, не дуже, так би мовити. Далі йдемо з вами до от, власне, пам'яток, так, які нам потрібно розпізнавати. Їх є маса. Взагалі за час козацтва ми бачили вже дуже багато, так, от, а побачимо ще дуже, ще багато. До речі, от пам'ятаєте, на початку лекції я вам казала, що немає вигляду Мазепи, тому що Петро І його знищив повністю, так, от якісь там його портрети і загалом тільки згадки, перекази, які залишились. Ну, я трішки збрехала, тому що є в нас ось такий твір, гравюра Іван Мазепа серед своїх добрих справ 1706 року Івана Мигури. Мигуру маємо запам'ятати, що тут є Мазепа. Зараз всі шукають уважно Мазепу, Мазепа в нас отут.
Значить, дивіться, ми маємо з вами так. Перше, це церкви, храми, які він розбудовував або збудував. Далі це святі, тоді це Мазепа, якісь 6 його чеснот, як людини, що він там добрий, хороший і тому подібне. Ну і його родовий герб. Отак виглядає саме та гравюра, де дійсно зображений Мазепа, але реально ми його погано можемо побачити. Далі в нас є Йова Кондзелевича ікона Вознесіння Христове з іконостасу церкви Воздвиження Чесного Христа, монастиря Скит Манявський. Хоча би запам'ятати, що Йов Кондзелевич є автором, і бачите, отут Христос вознісся. Тобто таким чином запам'ятовуємо. От. Далі йдемо з вами до, оце, знаєте, вже просто певний шок в людей викликає, коли я показую завжди своїм учням оці три от храми, тому що, ну, реально, так, як їх запам'ятати, але ми зараз будемо намагатися це зробити. Вони дуже схожі, це бароко. Давайте почнемо з ось цього Троїцького собору. Троїцький собор Троїцького Іллінського монастиря в Чернігові. Зверніть увагу, що церква в Чернігові менша, перепрошую, більша, ніж церква в Києві. Хоча, навпаки, Київ, здається, це ж столиця, так? То тут ми таким чином запам'ятовуємо, що в Чернігові церква більша, так? Георгіївська церква Видубницького монастиря в Києві менша, хрест тут великий, так? Тут маленький, тут Троїцький собор 1, 2, 3. Тут багато всього, ми тут не можемо 1, 2, 3, так, зробити. Значить, тут Видубницький монастир, зверніть увагу, бачите хрест, він нібито видовбаний, нібито там така дира, отаким чином. І Георгіївська церква, я собі малюю отут букви Г. Якщо я можу намалювати букви Г на храмі, можу побачити цей хрест видовбаний, значить це Георгіївська церква Видубницького монастиря. Йдемо далі. До Преображенської церкви в Великих Сорочинцях, до речі, це село Данила Апостола. Пам'ятаєте, оцей гетьман, який нам моргав? От, він нам моргає. То він давав кошти для того, щоб розбудувати цю церкву, тому що це його село. Преображенська церква, зверніть увагу, що все тут зелене, а ось тут вікна сині, нібито ні до чого, так? То ми можемо так запам'ятати, що нібито вона преобразилася і стала синьою, так? От Преображенська церква. От. Бо преобразилася. Тут все зелене, тут синє. Йдемо далі. З вами маємо ще дві пам'ятки культури. Перша – це оборонна синагога в Жовкві. Скажіть, будь ласка, синагога, якого етносу стосується от ця релігійна споруда? Хто сюди ходить на молитву? Думаємо і пишемо.
Так, євреї, супер. Чому, дивіться, чому оборона? Справа в тому, що, бачите, от взагалі, Московія, так, особливо в час імперський свій, вона ненавиділа євреїв, і вони створювали цілу зону осілості. Тобто, умовно, якщо до Києва євреї мали право жити, так, то, наприклад, в Харкові вже їм було заборонено селитися, якщо б так по території українських земель. То, власне, через те євреї створювали такі храми свої, так, щоб вони були ще оборонними, тобто, щоб під час, наприклад, якогось повстання проти їхньої громади вони могли захиститися. Тому оборонна синагога в Жовкві, тобто ще й обороняються. Далі в нас з вами є Покровський собор в Харкові. Чим цікавий собор? Тим, що тут у нас є пам'ятник. Я так розумію, він, напевно, що не стосується самого собору. Не знаю, може тут є люди з Харкова і нам підкажуть, то буде дуже добре. От, але я запам'ятовую його так, що нібито це людина, яка збудувала цей собор, тобто покровитель. Бачимо собор і бачимо покровителя, Покровський собор в Харкові. От, тому собі запам'ятовуйте, будь ласка, я не знаю, якось звертайте увагу, тобто от ці храми 1, 2, 3, 4 – це в нас бароко. І стилі також запам'ятовуйте, тому що я знаю, що часто з ними бувають різні такі, знаєте, неочікувані ну, моменти, тому намагайтеся це запам'ятовувати.